Друзі, всім привітик! Сьогодні за планом поприбиратися тут позаду дому і вирівняти землю. Тут позаду дому у нас не дуже добра отмостка, і я хвилювалася, що зимою дощі будуть дуже сильно заливати, таяти сніга і буде потрапляти волога до хати. Тому я вирішила восени, в нас якраз після ремонту залишався от такий старий лінолеум, прикрити її лінолеумом, щоб хоч трохи защитити від влаги. На жаль, це була дуже погана ідея, я це здогадувалася, так воно і вийшло. Навпаки, зберігалася волога під цим лінолеумом, і от зараз, коли я його підняла, то там просто цілі <laughs> величезні колонії слизняків, їх там було дійсно дуже багато, ну і сама земля волога, так що це дуже погана ідея. Взагалі, якщо по-хорошому, я ізначально хотіла так, щоб просто поставити під стіночку шифер. Ну, таку імітацію криші зробити, щоб по неї стікала вода і робилося це подалі від хати. Але, на жаль, шиферу у мене немає, і я думала, може його купити. І я так посчитала, що <laughs> ну, ні, це, це дуже дорого, дійсно проще зробити ремонт цієї відмостки, але в цьому році вже точно не вийде. І тому навіть не знаю, що робити. Прийдеться все одно якось її прикрити, хотілося б. Я думаю, мені ще казали, що смащують люди смолою. Я подивлюся, як це робиться, може я і змащу теж смолою, щоб туди вода не потрапляла. Ну, на самом деле не така велика проблема в самої отмостки, як те, що вона коротка. Тобто там навіть просто, якщо будуть йти дощі, вони під отмостку будуть доходити до стін. Ну, в мене, во всякому случае, таке враження. В общем-то, буду щось думати, думати на цей рахунок. А зараз продовжуємо прибиратися. До мене прийшли допомагати курочки, вони дуже добре в мене їдять слизняков. Взагалі-то їм не можна, мені багато людей писали, що можуть застряти в горлі, ну і птиця помре, але поки що, скільки вони їли, все нормально. От, ну і тим паче зараз мені так потрібна була їх допомога, тому що там дійсно їх було дуже багато, от просто цілі колонії слимаків. Прибираю останній лінолеум з клійонкою. Ще була така, ну, така проблема, питання в тому, що дуже багато різного камінчика біля отмостки. Сама отмостка рушиться, від неї оці куски відпадають, плюс якісь, якийсь щебінь, якісь камушки. І я довго не знала, що з ними робити. І потім я вирішила, вирішила там їх і залишити під отмосткою. Бо спочатку я думала позбирати всі камінчики на тачку і вивезти. От, а потім вирішила і на що це робити, воно займе багато часу, сил, енергії, ну і просто, і е, сенсу просто немає, воно навпаки буде тут підтримувати ґрунт, щоб він не так сильно наповзав на, на хату. Тому що якраз таки тут е, дом, можна так, якщо мені вдасться вам пояснити, дом знаходиться більш в низині, і на нього от зі сторони городу, зі сторони поля А якраз таки, от коли йдуть дощі, все тече. Ну, звісно, ти це не бачиш, але от не так, що прям, да, ураган, <laughs> ураганом зносить, не так. Просто воно потрошки, потрошки, знаєте, туди підтягується, і це, звісно, не бажано. Це я ганялася за півником дуже довго, тому що знову знайшла дуже багато слимаків. Поки догнала півника, притащила його, а він вже об'ївся, їсти не хоче, тому прийшлося самою збирати ці слимаки і відносити курочкам, може хтось з них захоче. Я думала, він зараз почне кукарекати, позове своїх подруг, а він же обожрався і утік від мене, <laughs> так що я сама все винесла. От, і на цьому зі слимаками покончено. До речі, курочки так їх наїлися, що я їх навіть в цей день більше не кормила. І ввечері, коли я до них зайшла, вони сиділи з цими своїми такі в них мішочки під шиєю, настільки забитими, <laughs> об'ївшися. І одна з них так дишала, в неї така одишка була, що я вже перелякалася, може той слимак в неї в горлі застряв. Ну, неначе все нормально. Вже на наступний день їх випустила, і теж всі живі, все добре, все в порядку. От, так що <laughs> от така в них була смачна вечеря, такий шведський стол зі слимаків. Ну, краще в такій кількості, звісно, такого, друзі, не робити, тому що може статися халепа. Хоча по факту може халепа і від однієї штуки статися, якщо вона застряне десь в горлі. Ну, все обійшлося і добре. Я тим часом вже взяла граблі, постягувала всю траву. Вона цим літом тут виросла просто така здорова, вища за вікно. Такий тут був цілий ліс, його покосили, воно вже все засохло, і я це позбирала граблями. Буду потім вивозити на компостну кучу, ви ще побачите. І тепер добралася до отмостки. От якраз таки взяла тачку, думала, буду збирати камінчики ці всі, а потім просто от позмітала веником а, біля отмостки. І також от дуже багато землі прямо під сам дом, ну не дуже багато, але була там земля, припилило чи що. І я її просто от від грубки взяла такий от, таку лопаточку і цю землю просто брала і піддівала, щоб її звідти достати. Також, коли я все позамітаю, ви побачите, що під вікном взагалі роздовбана отмостка, це ми її ламали, тому що в тому році робили ремонт в хаті, проводили туди воду, робили ванну кімнату, і отут якраз таки виходить труба каналізаційна і також труба, завдяки якої поступає вода в хату. Саме тому така неровна земля в цій зоні, тому що копалася траншея, скидалася земля просто рядишком, і вийшли такі горбики, така нерівність, і, звісно, ми робили ремонт, вже була глибока така осінь, як його доробили.
Ну і взимку ми вже не займалися тим, що ми вирівнювали би землю. І от зараз нарешті дійшли руки. До речі, через ці осінні розкопки, траншеї, тут було таке болото взимку, просто неймовірно. І я так сподівалася, що в цьому році такого не буде, тому що за літо виросте травка. І от знову, <laughs> знову дійшли руки до цього лише під осінь. І, судячи з усього, буде знову ж таки болото. Ну, що вже поробиш, судячи з усього, така доля. Я розібралася з отмосткою, і тепер я буду займатися бур'яном. Хочу його почистити, прибрати. Він тут дуже важкий, ну це, вважайте, цілина, і заросла вона все пирієм. І це просто каторга, якщо чесно. Той участочок, що ближче до камери, він такий собі лисий, де-ніде є бур'яни, але в більшості нема. Це через те, що тут літом і весною лежало багато якихось щепок, досок, ну, всяке таке барахло. І тому тут бур'янчик не зарос, а от там, де я знаходжуся, там просто темний ліс. <laughs> Дуже важко було, та нічого, я впоралася. І е, скажу вам, трошки забігаючи наперед, така класна тут ділянка вийшла. Я прям думаю, може тут щось посадити. Ну, в майбутньому в мене прийшла така ідея зробити тут е, такий декоративний огород. Ось, але е, зараз е, точно не до декоративного огороду. І я думаю тут посадити чеснок на зиму якраз таки. Город в мене ще не готов, а ось е, ця ділянка, вона розчистилася і така класна стала. І думаю, може засадити багато чеснока, може ще й цибулі, якщо влізе. Але тут є одна проблема. Як я вам вже говорила, тут під землею проходять труби каналізаційна і для води, постачання води з колодязю. І виходить, що тут не бажано ходити часто, звісно, сюди не можна заїжджати на якоїсь техніки. От мені навіть казали, там, ви коли ви побачите, коли я буду вирівнювати землю, я це буду робити вручну лопатою. І багато було порад зробити це культиватором, перекопати землю, а потім легко вирівняти грабельками. Так ось такого не можна, тому що там просто йдуть труби. Тут навіть ходити лишній раз не бажано. От, і я веду до того, що якщо я, наприклад, сюди засаджу, от в мене була така ідея, поки я це все робила, може засадити на зиму часник, в мене город ще не готовий до цього, а от тут така земля класно вирівнялася. Але в випадку якоїсь проблеми, якщо будуть якісь проблеми з трубами, що цілком можливо, звісно, не треба себе на погане настраювати, налаштовувати, але цей момент теж треба враховувати. А якщо щось трапиться з трубами, а в мене тут буде рости чесник, то, звісно, ну, Не, ніхто не буде думати про урожай. Будемо чинити труби, прийдеться викопувати обратно цю траншею, дивитися, що не так. Звісно, в тому місці, де сама труба, чесник викопається, а інший просто засипеться землею з цієї траншеї, і я залишуся без, без урожаю в випадку такого. Так що тепер навіть не знаю, ризикнути чи не ризикнути, посадити тут щось на зиму, ну і взагалі чи не варто. А ще до обіду тут тіньочок, і тому, напевно, це теж не дуже сподобається чеснику. Але на цю тему ще треба почитати, бо я точно, точно не пам'ятаю, що він там любить. От, а тут в мене ще росте отакий от здоровий хрін. Я вирішила його теж почистити, раз уж я тут. І прибираю всі листя, яке, яке лежить на землі. Також все старе, він якийсь погризаний в мене, до речі, хтось його вже пожрав. Все старе, велике листя, хворе, от, і в мене залишився маленький-маленький кусточок. Спрашувала якраз таки, як його розмножити. <laughs> Люди сказали, не треба його розмножити, викопуй, бери скільки тобі треба, і він потім сам виростить. І навпаки, від нього навіть не знають, як позбавитися. Я просто він, думала, що він буде рости кучками якось по кругу, і дивлюся, що він в мене не розростається, тому я спрашувала, як його розмножити. А взагалі, на рахунок цієї ділянки, оце, виходить, перше, що мені прийшло в голову, посадити тут часник, тому що зараз якраз буде цей сезон, коли треба садити озимий часник, і мені поки що його нікуди садити. Думаю, раз тут розгреблося, може сюди. Але от розказала вам свої опасіння стосовно, стосовно всього цього. І другий варіант, оскільки тут все, все ж таки така більш тінь, посадити тут огірки, ну вже літом, звісно, весною точніше. Посадити огірочки, їм тут буде добре і така тінь. Єдине, що я не думаю, що це буде гарна ідея для хати, для будинку, тому що тут постійно буде потрібно поливати, робити таку вологу, а це, звісно, не бажано. Так що думаю сильно на цю тему зараз, треба вже скоро буде приймати рішення. Може, ви мені щось порадите, може, є у вас якась ідея. Не хотілося, щоб пропадав цей кусочок в цьому році. А от в майбутньому бачу тут декоративний огород, от там, де росте, росте хрін, і позаду нього ближче до хати, не в сторону зони барбекю, а навпаки ближче до хати. Поставити такі в мене є, залишилися після ремонту, після того, як ми міняли вікна коробки від старих вікон, такі дерев'яні, класні, здорові коробки. Також ми ж міняли двері, теж від дверей залишилася добра така коробка. І от мені прийшла в голову така ідея поставити їх сюди позаду хріну чи на місце хріну.
От, і там вирощувати там якусь капусту, якісь кабачки. Ну, таке просто по декілька штучок посадити, щоб було красиво. А під самою хатою посадити мої улюблені гортензії. Просто я прям сплю і бачу, як це буде красиво виглядати. Під хатою будуть рости гортензії. В нас сюди <laughs> якраз таки вікно з туалету виходить. Будеш прокидатися, йти чистити зуби і бачити свої чарівні кусти гортензії, як вони квітнуть. Прям так я їх обожнюю, прям бачу це. А там, де йде труба, от е, труба проходить, от ви зараз бачите, куди я накидала листя від хріну. От я якраз стою зараз на цьому місці, там якраз знизу проходить труба. І я думаю, це місце засадити хризантемами. І якраз туди ніхто не буде лишній раз наступати, вставати на цю трубу. І тут біля гортензії ще будуть рости хризантеми. А там, де я зараз стою, отам якраз такий декоративний город зробити, просто декілька, ну, декілька цих грядочок і щось красивеньке туди посадити. А хрін, як бачите, от такий пропуск йде <clears throat> посередині два куста в мене, да? Один справа маленький, зліва такий більш е, великий. І засадити оцю проплешину теж хріном, щоб він був як неначе такий заборчик зелений. Мені здається, повинно вийти дуже навіть симпатично. Ну, будемо бачити, як це буде. Головне зараз тут навести порядок, лад, вирівняти землю, і потім вже будемо дивитися. Знаєте, тоді вже буде тут як чистий лист, і можна буде робити, що захочеш. Так що от думаю, що ж в цьому році з цим кусочком там зробити. А я тим часом прибрала вже майже весь бур'ян, вивожу його на компостну кучу. Треба вже нову собі десь організувати, тому що в цю вже нічого не влазить. Хочу ще уточнити стосовно гортензій. Звісно, це буде можливо тільки після того, як зробимо отмостку, і вона тоді буде більш ширша. І тоді, мені здається, хоч і гортензія буде давати вологу, тобто вона ж любить вологу, там постійно потрібно буде поливати, але буде ширша отмостка і, по суті, це ніяк не повинно навредити дому. А зараз просто немає сенсу її садити, тому що коли буде робитися відмостка, то ну, просто її затопчать, ну, вона тут буде не по ділу, не кстаті. Тому, ну, в принципі, мені зараз і не хочеться на таке кошти витрачати, зараз багато справ і е, трошки не до гортензії. Але просто, ну, ви поняли, я просто обожнюю цю квітку, я собі просто уявляю, як вона буде там собі рости, цвісти і радувати мене. Особливо тут така у нас поряд зона барбекю, ми будемо це все бачити, і воно буде дуже красиво, як я <laughs> вважаю. І я вам трошки набрехала, от ще тут в мене Росте мій улюблений е, пирій, і це просто хана. Я вже його отак от лопатою скошувала, <clears throat> просто брала лопатою і рубала, бо сапкою це неможливо зробити. А потім, коли почала там перекопувати, там стільки було його коріння, і я просто окремо сиділа, його вибирала, там, звісно, його ще багато залишилося, але назбирала цілий мішок цього мишія, його коріння. Дуже мене бісить ця травка, обов'язково сюди треба щось посадити, щоб, ну, заглушити його, і в наступному році він тут не виріс. Але, ну от, думаю, що... Як бачите, я вже потрошки розпочала свої невдалі, смішні, забавні спроби вирівняти землю, але я нічого тут смішного не бачу. Це дійсно дуже важкий труд, чоловічий, це цілина. Може, хтось пропустив, я вже казала, що сюди ніяка техніка заїхати не може, нічого важкого тут не можна, навіть не бажано тут ходити лишній раз.
Ось, ну просто я така переймаюся за ці труби, які тут знизу проходять. Тому це все треба робити вручну. В принципі, мені подобається такий фізичний труд, це такий собі сільський фітнес. Але, ну, звісно, я розумію, що це виглядає дуже смішно. Почала з одного місця, потім перейшла на інше, потім тачку притащила, потім прибрала. Ну, це мій перший досвід, я якби в цьому нічого не тямлю, тому нічого дивовижного немає. О, на жаль, не змогла засняти весь процес. В мене, ну, не вистачає постійно місця на телефоні, так що його треба економити. Ну, суть ви поняли, щось тикалось, никалось, щось да вийшло. Зараз побачите, <laughs> на жаль, не все змогла.
Оцю частинку вже розрівняла. Там ще хана. Тут подивіться тільки, скільки я коріння подоставала. Це оцей миший, чи, чи хто він там. Дуже багато звідси. Тут ще багато валяється. Треба буде вибирати. Ось давайте так. От. Ця частина вже розрівняна. А тут ще гори просто. Он, яке воно все. Вже сонце садиться, на жаль. Хотіла сьогодні доробити.
Також за планом сьогодні було приготувати уху. У мене взагалі-то є спеціальні дні для готовки, коли я готую одразу на декілька днів, але вже так стає потрохи прохладно і захотілося бульйончику а, якогось смачного, тому я запланувала зробити уху. І це була не готовка, якась камера питок. Я вперше чистила судака, подивилася лайфхаки на, в інтернеті і от обдала рибу гарячою водою, і вона прекрасно почистилася. Але що було <laughs> далі, це просто була якась хана. Тут я згадала, що в мене ж на лобі є фонарик, можна набагато зручніше це все робити, включила його. І ми взагалі-то, я ніколи не готувала уху, наша сім'я її не любить, але от з того моменту, як я сюди переїхала, в мене почалися змінюватися а, смакові, ну, в общем, как это сказать <laughs> на українському? Ну, в общем-то, мої вкуси в їді стали мінятися. І мені вже більше року хочеться холодець, який ми теж не дуже любимо, але обов'язково взимку, коли будемо топити піч, приготую холодець. І от захотілося уху, яку ми теж не любимо. Ми взагалі мало яку рибу їдім. Звісно, любимо сільотку, її я вмію чистити, розбирати, скумбрію те саме. Красну рибу я покупала або мариновану, засолену, копчену, або заморожену там кусочками. От, і це був мій перший досвід почистити рибу судака на уху. І, боже, як же важко це було, це просто якась камера питок, їй треба вичавити глаза.
А, треба отрезать эти противные жабры, залезть в эти дырки рыбы и отрезать эти жабры. Ножиці в мене оці такі дебільні, тупі, нічого не виходило, все таке грязне, оце просто кошмар якийсь. Я ще така уставша, грязна після цієї землі, оцього всього на вулиці. Коротше, ніякої насолоди від готовки я не отримала. Я її вже давно не получаю в цих умовах тої насолоди, але я поняла, що це все ще були цвіточки. Ну ладно, то фігня. Прийшла на літню кухню, в мене вже майже все готово, бульйончик вже зварився, в бульйон я додавала голову риби, її хвостик, лавровий лістик, петрушку, цибулю і моркву. Зараз нарізала картошку і буду процежувати бульйон. Взагалі-то, до речі, перший раз їла судака, дуже смачна риба, така непогана. В майбутньому буду її ще купляти, але жарити, коптити, що завгодно, аби не вичавлювати їй очі. Так, вже сиділа, сиділа бульйончик, залишки переклала в іншу посуду. Зранку отдам всі овочі курочкам варені. Закинула картошку, заливаю це все бульйоном і чекаю, поки воно закипить. Також трохи посолила, і поки буде закипати картошка, я наріжу моркву. І після того, як картошка закипить, додам туди моркву, дочекаюся, поки вона закипить, і лише тоді додам рибку. Пробувала уху, до речі, вийшла не солена, і я її ще раз підсалювала, тому що, я не знаю, якась така соль останнім часом стала. То береш, вона зовсім не солена, хоч по дві ложки здорові закидай, то береш іншу, і вона навпаки ядрьона, а ти вже привикла <laughs> багато солі кидати, то пересалюєш. Коротше, якась соль останнім часом не дуже комфортно це все готувати. Я вже винесла всю грязну посуду, закинула моркву. Зараз дочекаюся, поки вона оце закипить, і додам туди рибку. Поки буде варитися рибка, я вже нарешті сходжу в душ, помоюся, надягну чистий одяг, і таким чином вийшло, що я все встигла. І вечеря готова, і на вулиці багато чого поробила, і я чистенька, готова до відпочинку.
Я забула зелень. Взяти зелень на город вже бігти не хочу. Попробувала сам супчик, він смачний, рибку теж трошки спробувала, теж смачна. От, і буду все вже вечеряти. Вам теж гарного дня. Давайте, на все добре вам.